Доброго дня, шановні батьки і діти! Сьогодні п'ятниця, дванадцяте квітня, День космонавтики. Всіх вітаю із цим святом. Бажаю вам, дітки, нових знань, як космонавти хотіли, полетіли в космос і нові знання пізнавали там у космосі. Сьогодні в нас заняття і з художньо-мовленевої діяльності, і ми з вами, як завжди, будемо говорити про що? Про літературу, про художню літературу, про вірші, казки, ми говоримо, оповідання і таке інше. Але в нас цілий тиждень був який на тему? На тему професії. Згадайте, діти, скільки безліч різних, неймовірних, цікавих, чудових професій є в нашому суспільстві. Коли ви виростете, у вас теж буде своя професія. А можливо, ви вже, я знаю, мені, наприклад, Мілана вже сказала, ким вона хоче бути. Тому що я її зустріла на вулиці, і вона мені поділилася з цим. І ви вже багато хто можете планувати і свою хотіть, яка захочете, яка у вас буде професія. Сьогодні ми з вами вивчимо віршик про професії. Чому? Тому що професій так багато, і ми конкретно про якусь не будемо говорити, а взагалі. І особливо про таку, яку планує герой нашого віршика у ту професію, яку він хоче мати, коли виросте. Отже, давайте з вами розглянемо картинки на мнемотаблиці. Так, діти, дивіться, у нас ось є малюночки. І говориться в віршику так. Є професій так багато. Мама кухар, слюсар тато. Ну, тут показують, швея є. Тут що у нас, мабуть, парикмахерська е, є. А тут уже конкретно, що в нас е, малюночки показують. Є професій так багато, ось професії. Мама кухар, слюсар тато. Далі. А я б пер, я б в пекарні працював і хліб м'якенький випікав. І ось хлібець показується. Тобто в пекарні хлопчик працював, ось він у нас такий маленький. Давайте з вами повторимо Разом перший раз. Є професій так багато. Мама кухар, слюсар тато. Я б в пекарні працював і хліб м'якенький випікав. А тепер ще раз, діти. Давайте. Є професій так багато. Мама кухар, слюсар тато. Я б в пекарні працював і хліб м'якенький випікав. Ви просто розумнички. Я вважаю, що ви вже запам'ятали трішки, а потім ще раз повторите цей віршик із дорослими. Отже, дітки, ми з вами про які професії згадали? Що мама була хто? Тато був хто? А хлопчик ким хотів стати? Отже, подумайте й ви, яку професію ви хочете придбати. На цьому наше заняття закінчено. До зустрічі, до побачення!